Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті п'ятдесят п'ять. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В білих є небезпечний прохідний пішак. Давайте ним зіграємо. За чорних правильний хід король же сім. Білі далі грають кінь е п'ять. Створена загроза кінь же шість і проводити пішака у ферзі. Чорних тут є захист. Хороший хід слон це три. Атакований кінь, слон контролює поле перетворення. І немає ходу кінь же шість, просто його б'є король. І це нічия. Повернемось на початок. Інший неправильний хід кінь е п'ять. З такими самими ідеями, як в попередньому варіанті. За чорних теж захист, хід слон це три. Слон тут на великій діагоналі дуже активний. Правильний перший хід кінь еф шість шах. Якщо король еф вісім, тоді аш сім. Загроза буде ферзь, звичайно, король же сім. Далі кінь аш п'ять, шах. Король має контролювати поле аш вісім, король грає в куток. І тепер хід кінь еф чотири. Створена загроза кінь же шість. Шахом. Чорний король грає на же сім, все одно буде хід кінь же шість. Побити коня буде ферзь. Як зупиняти білого пішака? Є хід кінь еф сім. Кінь контролює поле перетворення. Білі б'ють цього коня. Бити білих коней не можна, буде ферзь, чорні, звичайно, б'ють пішака. Король аш сім і ще сильний хід кінь еф е п'ять. В білих виграшна позиція. Два коні і пішак проти слона. Звичайно, якби не було одного з коней чи пішака, то була б нічия. Зараз білий король він просто підходить до пішака і білі поступово виграють. Звичайно, потрібно грати ще правильно. Повертаємось до головного варіанту. Чорні грають король аш вісім. Далі хід кінь еф три. Це подвійний удар. Атакований слон, і кінь дуже хоче походити на поле е п'ять. Тому що потім буде хід кінь же шість з матом. В чорних єдиний нормальний хід – це слон це три, слон контролює поле е п'ять, слон атакує коня. Хід білих, подумайте. Правильний хід – це кінь де п'ять. Атакований слон. Виявляється, що слона тут дуже мало ходів. Дуже мало ходів. Якщо слона один, короля два. І все, білі зловили слона.
В чорних є ідея віддати цього слона за одного пішака. Хід слон же сім. Звичайно, білі б'ють, наприклад, король бе три. Це теж виграшна позиція в білих. Чорні просто зараз не можуть дістатись до білого пішака. Звичайно, білі мають грати точно, але білі при правильній грі тут виграють. Головний варіант – чорні грають слона п'ять. Білі продовжують атакувати цього слона, хід короля чотири. В слона немає ходів. Єдиний нормальний захист – хід кінь бе сім. Хід білих, знову подумайте. Білі можуть зіграти кінь же п'ять, щоб от якось проводити пішака. Але це неправильний хід, слон де вісім. Атакований кінь, слон обмежує також іншого білого коня. Правильний хід – це король бе п'ять. Створена загроза короля шість. І білі виграють так фігуру. Чорні захищаються, грають слон де вісім. Далі хід король це шість. Виявляється, що в чорних не тільки поганий слон, а також поганий кінь. Куди ним грати? Єдиний хід – кінь а п'ять. Тоді король де сім. Знову атакований слон. Дуже сильні в білих коні. Постійно обмежують цього слона. Єдиний хід, щоб поки не програти слона, це хід кінь бе сім. Але тоді король це вісім. І все, білі виграють фігуру. Звичайно, білим ще далі потрібно продемонструвати точність. Головне це те, що в білих буде виграшна позиція. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід кінь еф шість, білі спочатку намагаються провести небезпечного прохідного пішака. Кінь еф три, подвійний удар, чорні захищаються, слон це три, далі кінь де п'ять. Білих дуже сильні коні, чорних поганий слон. Постійно білі його атакують, в слона дуже мало ходів. Слон а п'ять, король а чотири. Білі продовжують переслідувати цього слона. Дуже активний король робить виграшний маневр. Слон де вісім, чорний ще й поганий кінь, обидві чорні фігури погані. І білі виграють фігуру, це розв'язок задачі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!